В ефірі ранкові новини на телеканалі конкурент Конкурентів. Волинь втратила двох захисників. Україна повернула тіла 254 полеглих оборонців. На Росії вночі невідомі БПЛА атакували кілька регіонів. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 15 червня. У студії для вас працює Ангеліна Гущина. Далі про все розповім більше. Традиційно розпочинаємо наш випуск із Волинських новин. На жаль, маємо трагічні звістки з фронту на війні з російськими окупантами. Загинув 18-річний герой з Ковеля Володимир Шавко. Про це повідомив мер Ковеля Ігор Чайка. 18-річний Володимир прийняв непохитне рішення захищати Україну і наприкінці лютого, 2024 року, уклавши контракт, долучився до лав 3-ї окремої штурмової бригади. Декілька місяців солдат провів на передовій. Загинув 12 червня біля села Нововодяне Сватівського. Району Луганської області, окрім того, стало відомо, що зупинилося серце захисника Анатолія Грещука, 1982 року народження, житель села Видерта. Військовослужбовець був тяжко поранений, та тривалий час проходив лікування. Побороти наслідки отримані під час боротьби з окупантами не вдалося. Редакція телеканалу Конкурентів висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїнів. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях вічно. 14 червня у Луцьку прощалися одразу із двома захисниками, які загинули, захищаючи Україну від російських окупантів у кафедральному соборі Святої Трійці. Відбулося відспівування воїнів Юрія Дрофе та В'ячеслава Овчара. Волинь у Скорботі, 14 червня, у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку в останню дорогу провели героїв, які до останнього боролися за нашу Україну. Цей день розпочався із дощу. За загиблими героями плакали не лише люди, а й небо. Прощався Луцьк з двома відважними воїнами Юрієм Дрофом та В'ячеславом Овчарем. Військовослужбовцю Юрію, який після повномасштабного вторгнення РФ переїхав з Харківщини до Луцька, мало виповнитися всього 26 років. Воїн, на жаль, трагічно загинув 7 червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Побратими зі смутком згадують Юрія. Коли у Святотроїцькому соборі відспівували двох героїв, місто немов завмерло плач, біль і скорбота. Прощатися із 43-річним воїном В'ячеславом Мовчарем прийшли рідні і близькі. Захисник мужньо боронив країну від російського зла і загинув 3 червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту. Очеретина Донецької області. Там він сам з Харківської області. Він мобілізувався з Луцька, притом сам доброволець. Так вийшло, що заїли. Дронщика. Так ми роз'їхали. Хлопець жити, жити, така доля. Сирота мати померла, в лікарні був час. Не так. Це дуже тяжко, але. опіч такий. Ну, на польоті. Ніколи там. Піщаску так каже, мені нема куди діватися до кінця. Загиблих героїв пронесли театральним майданом. Лучани стали на коліна і схилили голови у скорботі. Біля фотостенду герої Небесної Сотні загинули за єдність України, виконали державний гімн України. Поховають Юрія Дрофу у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гражджя, а В'ячеслава Овчара на кладовищі у селі Гірка Полонка. Редакція телеканалу конкурент Конкурентів висловлює щирі співчуття рідним та близьким героїв. Вічна шана та пам'ять воїнам. У Іваничах невідомі знищили квітник, який матері висадили у пам'ять про загиблих синів героїв. Про це повідомила Волинянка Надія Рубан у Фейсбуці. Навіть таблички з написами не зупинили хуліганів, зазначила жінка. Як достукатись до свідомості цих підлітків, як пробудити в них повагу до загиблих героїв, завдячуючи яким ми живемо тут. Під мирним небом написала оборона жінка. За словами Волинянки, громадська організація, спілка матері військовослужбовців Іваничівщини, звернулася з заявою в поліцію. Крім того, повідомляється, що це уже не перший подібний випадок за останні кілька місяців. Далі новина, яка вас шокує: лікарі Волинської обласної клінічної лікарні можуть бути причетні до незаконного вилучення органів. Як повідомили, змі у цьому підозрюють ексзаступника міністра МОЗ Михайла Загрійчука, який до слова очолював відділення трансплантології у Волинській обласній лікарні. Деталі у відео. Екс заступника міністра МОЗ Михайла Загрійчука та ще ряд лікарів затримали через нібито незаконне вилучення органів. Про це повідомляє ведення АЛБІЮЙ. Чоловік був заступником міністерка Зоряни Скалецької. Зараз він працює за відділом. Трансплантації та хірургії органів черевної порожнини в інституті серця, який очолює Борис Тодоров, його спільниками є, нібито лікарі Інституту серця МОЗ України, КП Волинська обласна клінічна лікарня та КНЦ, Центральна міська клінічна лікарня міста Києва. Їх звинувачують в організації схеми незаконного вилучення анатомічних матеріалів у людей, які перебувають у безпорадному стані та іншій залежності від правопорушників. З метою їх подальшої трансплантації, очільник Волинської обласної клінічної лікарні Олександр Дудер у коментарі телеканалу Конкурентів не спростував цієї інформації. За словами посадовця, триває слідство. Я Волин, що коментую, триває слідство? Нічого не можу сказати. Також відомо, що фігурант справи Михайло Загрійчук очолював відділення трансплантології у Волинській обласній клінічній лікарні. Зокрема, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною першою та другою статті 255, частиною п'ятої статті 143 – та частиною 3 статті 362 кримінального кодексу України ідеться про порушення порядку трансплантації анатомічних матеріалів людини, створення керівництво злочинною спільнотою. На Волині сталося ДТП. 54-річний мотоцикліст не впорався з керуванням та впав. Нині він у тяжкому стані у реанімації. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася 13 червня на вулиці Ковальській у селі Видерта. За фактом ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Розпочинаємо з інформації. Про наслідки атаки окупантів по мирних українських містах та селах пізно ввечері 13 червня, російські окупанти атакували місто Селидове в Донецькій області. Внаслідок ворожого обстрілу поранені 5 людей. Про це повідомив очільник Донецької ОВА водим. Філашкін за його словами, російський обстріл пошкодив 10 багатоповерхівок, три адмінбудівлі й декілька крамниць. Непростою була ніч проти 14 червня. Окупанти запустили по Україні ракети різних типів та ударні БПЛА, типу шахет. Повітряні сили ЗСУ збили сім ракет та 17 дронів. Усього вночі росіяни застосували 31 засіб повітряного нападу, 14 ракет повітряного і наземного базування та 17 ударних БПЛА зранку. 14 червня російсько-окупаційні війська за допомогою впівдрону обстріляли соціальний автобус в Османській громаді Шосткинського району, що на Сумщині, поранені троє людей. В автобусі на момент атаки перебували 20 людей водій та 19 пасажирів. Усіх евакуювали. Також військові РФ скинули вибухівку з дрона на територію фермерського господарства в одному з населених пунктів Херсонського району. Наслідок вибуху загинув 53-річний чоловік, який у час атаки був на подвір'ї ще одному травмованому чоловіку надано медичну допомогу на місці. Окрім того, дроном камікадзе російсько-окупаційні війська знову атакували Мирівську громаду Нікопольського району, що на Дніпропетровщині, внаслідок чого постраждала неповнолітня дівчина. За результатами репатріаційних заходів Україна повернула 254 полеглих військових сил оборони. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Зокрема, вдалося репатріювати тіла 221 захисника, які воювали на Донецькому напрямку, 25 полеглих воїнів на Запорізькому напрямку, 4 полеглих оборонців з Луганського напрямку та 4 загиблих воїнів. Тіла яких передали з моргів на території РФ після ідентифікації тіла передадуть родинам полеглих оборонців для гідного поховання, контррозвідка служби безпеки затримала керівника одного з відділів Хмельницької міськради, який працював на ФСБ. Як повідомляють у СБУ, за вказівкою окупантів, чиновник збирав інформацію про пункти дислокації та місця проживання українських військовослужбовців на території регіону. Також фігурант намагався виявити адреси виробництва українських безпілотників, які відправляють на передову. За наявними даними, окупанти планували використати цю інформацію для підготовки ракетних ударів, а також можливих диверсій і терактів. Як встановило розслідування, фігурант потрапив у поле зору ФСБ під час свого навчання у 90-х в Московському технічному університеті імені Баумана. Після початку повномасштабного вторгнення з ним зв'язався кадровий співробітник ФСБ і залучив чиновника до розвідувально-підривної діяльності проти України. Наразі зрадник перебуває під вартою, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Новий антирекорд на Одещині прикордонники зупинили фуру з 41 пасажиром. Водій зерновозу перевозив зовсім не зерно, а групу порушників до кордону. Охоронці державного кордону зупинили вантажівку марки Рано неподалік населеного пункту Новосельська Ранійської громади, Як і очікувалось, водій мешканець болгарського району замість зерна в причепі перевозив до кордону 41 чоловіка віком від 18 до 60 років. Туристами виявились жителі Київщини, Одещини, Луганщини, Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини, Харківщини, Кіровоградщини, Чернігівщини, Житомирщини, Черкащини, а також Волині. На порушників складено адмінпротоколи. А що стосується двох фігурантів, причетних до організації незаконного переправлення, то їм загрожує кримінальна відповідальність. Президент України Володимир Зеленський під час візиту до Італії зустрівся з папою римським Франциском. Про це Зеленський повідомив у Фейсбук. Президента понтифік обговорили наслідки російської агресії проти України, російський повітряний терор і складну ситуацію в енергетиці. Також вони поспілкувалися про українську формулу миру. Роль святого престолу у встановленні справедливого і сталого миру для України є очікування від глобального саміту миру у Швейцарії. Російський диктатор Владімір Путін виліз з бункера і вчергове заговорив про мирні переговори із Україною. Але за словами головного окупанта, для цього Україна має з якогось дива вивести свої війська з усіх окупованих росіянами регіонів, які Кремль вважає територією РФ. Таку заяву бункерний зробив, виступаючи в міністерстві закордонних справ РФ. Він заявив, що українські війська мають бути повністю виведені з територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей у межах адміністративних кордонів. Крім того, Путін фантазує ще й про те, що Україна, нібито, повинна повідомити про відмову від вступу до НАТО. Ми призиваємо до того, щоб перевернути трагічну страницю історії. І пусть трудно, постепенно, шаг за шагом, но начать восстанавливать отношения довіри до проседства між Росією та Украиной, ну і, і в цілому Європі, то ж це ніщо інше, як провокації Путіна. Адже кремлівський правитель намагається підірвати ефективність запланованого у Швейцарії саміту миру, який відбудеться уже 15 червня. Росія продовжує просувати ідею, нібито мирних переговорів, через які вона хоче залишити за собою всі окуповані території. При цьому росіяни продовжують тероризувати Україну майже щодня, завдаючи ударів по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Офіційний Київ наголошує, що путінський режим становить загрозу всій світовій безпеці і не лише Україні. А тим часом на Росії продовжує вибухати, що є цілком закономірним і логічним, зважаючи на їх злочини в Україні. Так в ніч на 14 червня невідомі попела атакували кілька об'єктів на території РФ. Зокрема, безпілотники атакували район аеродрому Морозовську ростовській області РФ. Де дислокуються борди Су 34 Су 24 та Су 24 М. Також дісталося і на автобазі у Воронезькій області. Там виникла масштабна пожежа. Також вогонь охопив дослідно конструкторське бюро сухого. Окупанти перевіряють на міцність терпіння НАТО. Фінляндія підозрює, що одразу чотири російських військових літаки порушили її повітряний простір 10 червня. Про це йдеться в заяві фінської прикордонної служби. Під час розслідування з'ясувалося, що окрім одного російського літака, про який стало відомо одразу, повітряний простір країни НАТО порушили імовірно два російські бомбардувальники та два винищувачі. Російські військові літаки злетіли на 2,5 км половиною кілометра в фінської території поблизу міста Ловійса в східній частині фінської затоки. Розслідування ще триває. Північна Корея відправила до РФ контейнери, які можуть вмістити тільки вдумайтесь майже 5 мільйонів артилерійських снарядів. Про це повідомив міністр оборони Південної Кореї Шин Вонсік. Так, Сеул виявив, що 10 тисяч транспортних контейнерів, які відправляються з КНДР до Росії. У них також були десятки балістичних ракет, якими російські окупанти атакують Україну. В обмін на боєприпаси Москва передала Пхеньяну технології, щоб допомогти йому розгорнути розвідувальні супутники, а також вдосконалити танки і літаки. На цьому ми завершуємо наш випуск. Новин. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 068 045 вісімнуль або ж 050 782 сімсот Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент Конкурентів. Не забувайте підписуватись на наш Ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. На все добре, побачимось.